А вже ранок галичани, так називається наша передача. Якщо ви щойно включили свої телевізори, то інформуємо, що сьогодні понеділок, 20 квітня. Хто вирушає на роботу, тим бажаємо успіхів. Намагайтеся протягом дня нікого не ображати ні поглядом, ні словом, бо, як відомо, слово може дуже сильно ранити людей. Німецькі вчені, до речі, довели, що слова, які асоціюються з больовими відчуттями, можуть приносити і фізичну біль людині. Недаремно колись Сосюра казав, що я знаю силу слова, воно гостріше штика і швидше навіть кулі, не те щоб літака. Можливо, саме для того, щоб допомагати одне одному, щоб спрямовувати всіх нас на позитив, у 2004 році, у жовтні місяці у Львові була створена громадська організація «Самопоміч», яка на сьогоднішній день вже набрала дуже таких великих обертів і вже розповсюджилась по всій Україні. Є така організація і у нас, в Івано-Франківську, на Івано-Франківщині. Ну, звичайно, можливо, ви, шановні глядачі, і мало про неї знаєте. І саме тому сьогодні до нашої студії ми запросили одного з членів цієї організації, Богдана Михайловича Лисюка. Пане Богдане, доброго ранку.
Доброго ранку, Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Ви людина доволі публічна, і вас, можливо, всій громаді і не потрібно представляти, тому що ми знаємо, що впродовж дуже багатьох років ви керували філією Приватбанку, так? А потім ваше керівництво депортувало, так будемо жартома казати, до Грузії, так, де ви вже очолили, стали головою правління Приватбанку, так?
Відрядило.
І,
Кажуть, навіть в цій країні ви не потребуєте додаткового представлення.
на щастя, ви повернулися сюди до нас, до Івано-Франківська, і зразу активно почали брати участь у громадському житті Івано-Франківська. І ось раптом ми чуємо, що ви вже член громадської організації «Самопоміч». Чому ви вирішили приєднатися до цієї організації?
Ну, дякую за таке обширне запитання. Власне, для мене відповідь якби на поверхні. І ви вже якби частину самої відповіді і самі надали телеглядачам. Справа в тому, що я дійсно пропрацював 4 роки в Грузії, якраз в самі такі інтенсивні роки реформування Грузії, грузинської економіки, Грузії як держави. І я мав можливість, як будучи головою ради директорів в Грузії, бути причетним до певних там перетворень. І коли я повернувся сюди, в мене закінчився контракт, я вирішив, що потрібно долучитися до громадської діяльності, а через нього може вийти і на якийсь політичний проєкт задля того, щоби ну, якимось чином домогтися тих перетворень і в нас в Україні.
Чому саме «Самопоміч»? Так тому, що я, на жаль, не бачу інших проєктів, які новостворені якби проєкти, які би якомога ширше долучали молодь, які би якомога більше працювали над реформаторським якимось курсом, це реанімаційний пакет самопомочі.
Угу.
І таким чином я хотів і для себе, і для тих, хто мене знає, підтвердити, що і в Україні можливий новостворений проєкт, який би міг вийти на серйозну авансцену, на політичну авансцену. І, власне, такою була «Самопоміч». І коли я приїхав і говорив про те, що «Самопоміч» буде в нашому українському парламенті, мало хто міг навіть допустити там 5% якийсь показник. А насправді я говорив про показник 12%. Але отже, це є політичний проєкт. Но політичний проєкт, він починається з громадського організації. І тому своїм особистим завданням я бачу, щоб долучити до громадської активної такої діяльності молоде покоління. Тому що я бачу, коли в Грузії я був, зі мною ровесник був тільки спікер парламенту Вашадзе, а всі були молодші.
А всі були молодші?
Розумієте? І коли я бачу, що там любого керівника у Грузії, в нього на робочому столі був список молодих, талановитих людей, які закінчували західні якісь учбові заклади, і вони їх долучали, виловлювали по всьому світу і долучали до тих перетворень в Грузії.
Воно то так, але дивлячись на громадську організацію «Самопоміч», яка в Україні, так, ми бачимо, що сюди залучаються, ну, звичайно, молоді люди, але не досить такі молоді, люди, які мають вже потужний досвід за своїми плечима. Це і юристи, і якісь політологи, і економісти, отак як, наприклад, ви. Тобто, ви кажете, молодь то молодь, але у молоді немає того досвіду, який є у людей вже тим, яким за 35-40 років.
І в доповнення запитання, що є такого в молоді, що може сприяти якіснішій діяльності тої чи іншої політичної сили, ніж досвідченої людини.
Ну, зараз, я вибачаю, зараз ми більше говоримо про громадську організацію. Я не є членом партії «Самопоміч». Тут потрібно просто розмежовувати громадську організацію і політичне об'єднання «Самопоміч». Так ось, відповідаючи на ваше запитання, я можу сміло заявити, що у нас якраз є сплав от людей з досвідом, людей, які мають за собою певний життєвий багаж, і молоді покоління.
Угу.
Молоді, яким не 35 і за 35, а яким тільки 25 і до 35.
І, власне, я стою на тій позиції, що їх потрібно виводити на авансцену, а ми їм будемо просто допомагати.
А чому? Чому саме їх?
А тому, що вони не заангажовані, тому що приклад тієї ж Грузії, будь-якої країни, де здійснювали реформи, свідчить про те, що тільки незаангажовані люди, тільки ті люди, які не побували, не варилися в тому соку, не побували в тих структурах, які, скажімо, ще не прониклися от тими бюрократичними різними речами, вони спроможні на якісь перетворення. Я не буду приводити слова Гавела про те, що краще скільки потратити для того, щоб молоді так зробили якісь помилки, чим ціле життя працювати з тими, які вже показали свою життєдіяльність, життєздатність і ні до чого нас не привели, вірніше привели до плачевних результатів.
Пане Богдане, а ви не хочете таким чином сказати, що старше покоління, воно вже не потрібне нам загалом тоді, розумієте, взагалі? Ми зараз робимо завжди всі акценти на нове покоління, навіть створюються нові підприємства, де власники цих підприємств намагаються звільнити всіх попередніх працівників, щоб вони не тягнули за собою той багаж, який вони вважають непотрібний, і набирають повністю новий персонал, молодий персонал. То що, ми хочемо в нашій країні зробити так, що вже люди старшого покоління це якийсь непотріб?
Ні,
Таке грубе слово кажу.
в жодному разі, в жодному разі. Мова йде не про якийсь віковий ценз, мова йде не про якийсь вік, мова йде про стаж людей, які пропрацювали в органах влади. Тут він може бути в 40 років, але вже занадто, занадто досвідчений в лапках і занадто, скажімо, обтяжений тими різними речами, тими нашими, скажімо, такими вадами
Угу.
Знати всі ходи і виходи.
влади. Так. Тобто ми повинні по-новому подивитися на світ, ми повинні по-новому вибудовувати зараз місцеве самоврядування. Ми повинні бути готові до того моменту, коли передадуть певні <clears throat> важелі управління на місцях, коли відбудеться дійсно не в розмовах, а по факту відбудеться децентралізація. Тобто у нас повинні бути нові погляди, нове бачення, у нас повинна бути нова візія, у нас повинно бути стратегічне бачення, як іти і доганяти ті країни, які вже провели реформи.
Я так розумію, що керівники громадської організації «Самопоміч» закликали вас до співпраці, в першу чергу, напевно, тому що зараз модно в Україні кликати до і керівних посад, і не тільки людей з Грузії. Напевно, вони якимось чином покладаються на ваш досвід, який ви привезли звідти. А що саме вони чекають від вас?
Ну, що <laughs> саме від мене чекає? Я думаю, що це абсолютно не пов'язано з Грузією. В Грузії реформи були як і позитивні, так і негативні. Далеко не всі фахівці з Грузії, які зараз працюють у нас, вони себе зарекомендували в Грузії чудово. Ну, наприклад, я не можу сказати, що реформування, реформи в охороні здоров'я були успішні в Грузії.
Охорони здоров'я. Угу.
Це сама неуспішна реформа, але тим не менше в нас представлені. Але питання є в тому, що в принципах, підходах до реформування. Ось що я можу якби передати. Я себе не вважаю старшим і досвідченим. Тобто я в ногу з часом і працюю, і працював, і у мене були тисячні колективи підпорядкування, і ми керували вже, скажімо, у нас електронний документообіг, і паперів на столах не було. Тобто є і в нас успішні компанії в Україні, але це не можна сказати про органи державної влади, і в тому числі про органи місцевого самоврядування. А що чекають від мене? Ну, мабуть, дійсно, от цей погляд зі сторони. Але я тут би так не стверджував, що ми повинні розраховувати на іноземних спеціалістів. Я скажу, що задавав не одному вже державному чиновнику просте питання. А чи є в нього під сукном список молодих людей, українців, вихідців із Івано-Франківська, Івано-Франківщини, які вчилися за кордоном, чи вчилися в наших успішних вузах, там Києво-Могилянці, чи Тараса Григоровича Шевченка університеті, які б могли заступити на вахту. Ну, я ні в одного в нього не почув відповіді.
Тобто не готують.
Розумієте? Не готують.
Резерв кадрів.
А коли корпорації у нас є успішні корпорації, які готують кадри, які відшліфовують, які проводять тестування, які проводять навчання, і не тільки корпоративні навчання, які тягнуться скажімо так, у відповідності до тих вимог, які сьогодні є у світі, і тих же викликів, які внутрішні є.
Угу.
Ну, взяти наші, скажімо, IT-галузь. От у нас один із проєктів «Самопомічі» – це дійсно присвячений IT-галузі. Ми знаємо доволі багато успішних людей, які займаються IT-технологіями в Україні, які на сьогоднішній день вимушені бути, ну, фрілансерами, там, працюють на дому і так далі. Їх ж потрібно зорганізувати у спільноту, створити відповідний для них простір, відповідне середовище. Це доволі таки успішна галузь і одна із тих галузей, яка виведе нас із того зачарованого кола.
А більш детальніше можете розповісти про цей проект?
Ну, більш детальніше про цей проєкт у нас було недавно в університеті презентація його, і там виступали спеціалісти, які, власне, ведуть ці питання, тому що я відповідаю за блок економічний і фінансовий в громадській організації «Самопоміч».
Угу.
По IT-технології займаються інші люди, які зробили презентацію. І я вам хочу сказати, що скоро він більш ширшої публічності буде цей проєкт займати в нас і не тільки там в інтернеті, і на шпальтах газет, і так далі. І ми до нього ще повернемося, і будуть презентації.
Пане Богдане, а як стати членом вашої громадської організації? Це будь-хто, чи ви дуже ретельно підбираєте кадри?
Ну, ретельність тут, знаєте, вона якби, знову ж таки, на поверхні. Тому що якщо людина активна, вона хоче долучитися до громадської якоїсь діяльності і сповідує принцип «візьми і зроби», цього вже якби достатньо. Ми ж не говоримо про вступ в якусь політичну організацію, ми говоримо про громадську організацію. І в ході вже діяльності, участі в роботі цієї громадської організації людина себе проявить. І з часом вона зрозуміє, чи вона буде працювати в цій громадській організації, вона попала в те середовище чи ні. Просто сам час розставить всі крапки над «і».
Отже, ми зрозуміли, що ваша організація зараз починає теж як набрати сили на теренах Івано-Франківщини, так? І ви в майбутньому цілитеся на, напевно, на створення партії, щоб потім в майбутньому вже, напевно, виходити на більш такий державний рівень, і знову ж таки, в Верховній Раді набирати більше крісел. Ну, а щодо нашої, то, наскільки нам відомо, наближаються президентські, не президентські, а мерські вибори. Вони мали бути в березні місяці, наразі їх тепер переклали на жовтень місяць. І «Самопоміч» теж має намір висувати свого кандидата. Так? Наразі ми читали в інтернеті, що одна з кандидатур – це була саме ваша постать. Це так чи ні?
Ну, дякую за таку оцінку моєї особи. Ну, я вам хочу сказати, що ні,
Тобто це не наша оцінка, це оцінка вашої організації, яка довіряє вам такі речі, розумієте?
я зрозумів, дякую. Питання в тому, що ми знову ж переходимо із площини громадської діяльності, громадської організації в політичну.
Політично. А це, бачите, неможливо це.
Спочатку я хотів би розставити от акцент в тому, що на базі громадської організації можуть самі активні члени громадської організації зорганізуватися в партійний осередок.
Угу.
Це так.
І воно, напевно, так і буде з часом.
Але це і так і буде, але це потребує часу. І це є нова, скажімо, структура, яка ще буде викристалізовуватися і так далі. І безсумнівно вона увінчається в якийсь політичний проєкт, і цей політичний проєкт – це партійна організації «Самопоміч». І, отже, і це є прерогатива партійної організації стосовно участі чи не участі у місцевих виборах. Я вам хочу сказати, що не слід пов'язувати місцеві вибори виключно з постаттю чи з посадою міського голови. Це абсолютно якби неправильно і свідчить приклади багатьох регіонів, коли акценти робили на голову, а, допустимо, упускали моменти в депутатському корпусі, то відповідно не було співпраці.
Угу. І не було потім співпраці
Отже, виборець вже, коли йдучи до урни, він повинен розуміти, що сам міський голова без команди нічого не вартує.
команди.
І продовження цього. Питання в тому, що сьогодні і досвід тої ж Грузії недостатньо мати просто політичної волі, а робота робиться тільки командою. Потрібно йти, якщо говорити про владу, це йти командою. Командою. І, відповідно, команда буде визначати, хто її капітан.
Кажуть, разом і батька легко бити.
Тому так, а все інше, щоб творити якісь проекти під ту чи іншу особу, чи особистість, це я вважаю, що неправильно. Отже, на порядку денному питання не лежить в площині моєї участі на вибори міського голови.
Мерських.
Це питання буде вирішувати політична організація з часом, коли вже буде закон, коли будуть там виписані повноваження. Тобто людина повинна знати, куди йде, заради чого, що вона може зробити, які для цього є механізми, важелі і так далі. Просто йти і займатися популізмом, обіцяти і нічого потім не зробити чи робити своє задоволення, це так не пройде. Не пройде. А ось відносно виборів до місцевих представницьких органів, я думаю, що це питання якби адресовано правильно.
Пане Богдане, давайте знову повернемось таки до вашої організації. Не будемо забігати наперед. Як кажуть, все, час розставив все на місця. Я думаю, ви ще неодноразово будете в нашій студії, ми будемо повертатися до цієї теми. Я маю на увазі посади мера. А зараз хотілося б поговорити знову ж таки про вашу громадську організацію. Хто до неї і з якими проблемами може звертатися? І наразі куди треба звертатися, де ви знаходитесь?
Дякую за запитання, це дуже влучне. Значить, наш офіс знаходиться на Грушевського, 14.
Івано-Франківську. Є відповідні телефони. Правда, зараз.
Ви нам їх дасте, ми їх просто надрукуємо зараз, і глядачі будуть бачити їх зараз.
Так. Я думаю, ми ж оголошення є і в радіо, і в телебаченні. Значить, хто може звертатися? Ви знаєте, ми говорили на початку про наші види діяльності. Так ось, саме перше є от правовий спектр, та, правовий напрям. Ми серйозно надаємо правові консультації.
Тобто юридичні, так?
Правові та юридичні консультації по всіх соціально-побутових питаннях.
Це безкоштовні консультації.
Це безкоштовні консультації, ми навіть допомагаємо і звертатися з позовами в суди. І я вам хочу сказати, що потік ну, перевершив трафік у 2,5-3 рази те, що ми очікували.
Люди потребують цієї допомоги.
Люди потребують. Дуже багато, я вам хочу сказати, зараз у нас переселенців приходять для своїм працевлаштування і так далі.
Угу.
Надзвичайно багато йде запитів щодо субсидій, їх правильності оформлення, по спадщині. Тобто вносяться певні зміни в законодавство от буквально за цей рік, і їх потрібно вже не просто тлумачити, вже доносити до тих, до громади, яка в цьому потребує.
Громади.
Надзвичайно багато у нас людей похилого віку, пенсійного віку приходять за цими консультаціями. Другий от напрям у нас, хто до нас звертається, це ми відкрили, знову ж таки, в рамках IT-галузі, та, IT-напряму, курси, комп'ютерні курси. Ви б бачили, які щасливі люди в 70 років отримувати диплом наш, ну, ази. Я не кажу, що вони стали просунутими такими юзерами,
Бабуся має можливість зареєструватися в Фейсбуці тепер.
але вони вже працюють в соціальних мережах, вони вже в Skype, вони вже і
На скайп може вийти з рідними.
Постять.
пробують по Viber, і постять, і це просто щасливо, це більше радості, мабуть, чим у першокласників, коли вони гортають буквар. Значить, наступне ми проводимо відповідні <clears throat> зустрічі такого дозвільного характеру, як я казав, з дітьми, особливо переселенців, проводимо їм кіносеанси в кінотеатрі «Космос», виїзди там в наші історичні місця, знайомимо з краєм, їх якимось чином не спонукаємо, а їх ознайомимо з нашою аутентикою, з нашим побутом гуцульським, бойківським і так далі. Теж немаловажно і це надзвичайно цікаво.
Ну, звичайно.
Ну і ясна річ, що у нас є інші там проекти по роботі з дітьми, як я вже сказав. У нас у планах багато стосується дорожнього руху, транспорту, пішохідних правил, скажімо так.
Це дуже правильно, бо ми такі безграмотні в цьому.
Ну,
Переконуюся кожного дня, як ідеш на роботу. Так що в вірному напрямку ви працюєте.
Ось. А от економічний сектор, напевно, він для вас є найближчим.
Ну, це є найближчим, ви розумієте,
Що може бути корисно в плані економічних перетворень безпосередньо для Івано-Франківська, на вашу думку?
корисно не тільки для Івано-Франківська, а в цілому для держави, це є питання прозорості і відкритості. Ну, візьмемо питання теж саме тарифів. Тобто ми повинні бачити ціноутворення, ми повинні бачити структуру собівартості і так далі.
Звідки взялося тих 7 гривень 20 копійок?
Ми повинні навести елементарні речі обліку і контролю. Це повинні перенести вже на дистанційне якесь. Тобто багато людей приходять, вони не розуміють, чому ходять ці інструктори, чи як їх там називають, інспектори, провіряють лічильники і так далі.
Які провіряють наші лічильники, набридають.
Коли в всьому цивілізованому світі воно вже, скажімо, давно дистанційно працюється. Те ж саме будь-який, все, що пов'язано з наданням послуг зі сторони держави, воно повинно мати економічне обґрунтування. І це однозначно дуже важливо. Наступне питання – це питання правильного бюджетотворення, процесу бюджетування. Ми повинні готуватися до децентралізації. Яким чином формувати цей бюджет? Це ж вже не буде згори і донизу. Ми повинні знизу вже формувати і бачити основні складові цього бюджету і виходити вже на якусь бездефіцитність, а то й профіцит. Наступні питання – це питання, ясна річ, що пов'язані з землею, з землекористуванням, це питання, які будуть з землею запасу і так далі. Ми стоїмо напередодні, скажімо, укрупнення громад, ми перегляду, ну, скажімо, да, поділу і так далі.
Адміністративного поділу.
Люди повинні бути готові не просто голосувати, не розуміючи за що. А це надто важливо. Надто важливо, тому що і знову ж воно потребує елементарних економічних знань. Елементарних економічних знань. Те ж саме і є цілий ряд питань, і ті ж приходять люди по фінансах, тобто питання і іпотечних кредитів, питання і вкладних операцій, і як бути з тим чи іншим банком, які там, скажімо, зараз в скруті, чи вони вже подалися на ліквідацію.
Пане Богдане,
І є надто багато питань, і зараз вони, скажімо, поновилися, якби, колись призабулися, це і перекази, які можна здійснювати, і питання електронних грошей. Тобто є, я би сказав, ну, пару, ну, чуть не з десяток таких, скажімо, секторів в економічному і в фінансовому блоці.
Які потребують удосконалення. Ви, напевно, спілкуєтесь або ж погоджуєтесь з позицією тих людей, які від політичної партії «Самопоміч» вже стали народними депутатами, так? Ну, ви підтримуєте з ними контакт, ваша громадська організація місцевого рівня?
Ну, наша громадська організація підтримує, більше того, в громадській організації є приймальна, громадська приймальна народного депутата України Підлисецького, Льва Підлисецького.
Ми знаємо, що «Самопоміч» теж досить яскраво виступала проти скасування депутатської недоторканості. Ось, і чи їм на даному етапі вдається реалізовувати ті положення, які прописані в програмах, чи, можливо, є якісь перешкоди, або, можливо, хтось і змінює трішечки свій курс?
Ну, бачите, якщо ви задали знову політичне питання, ну, це у нас хвороба. Але від цього нікуди не дінешся. І
Ми заполітизована держава, ви знаєте.
якщо ми з самого ранку вже починаємо говорити про політичні питання, то, ну, значить, ми ще, скажімо, у нас є
Політику, так.
Воно нас болить.
світ, воно болить і, значить, будуть певні зрушення. Я можу вам сказати, що якщо би підняти, скажімо, у нас коаліційну угоду, там прописані речі, прописані час, терміни і все інше. Вона вже давно не витримує жодної критики. І не тільки критиків, політекспертів, але і просто громадян.
Протерміновано.
Тому що багато речей вже, ну, скажімо, запізнилися. Ну, взяти і недавнє призначення голови антикорупційного бюро, і коли воно мало бути, і коли, і питання цього. Але, тим не менше, я хотів би сказати, що сьогодні політичне об'єднання «Самопоміч» – це всього-навсього, скажімо, є 7% Верховної Ради.
Верховної Ради.
Тобто 7% із 500, чи, допустимо, це є 9% від коаліції. Тобто я співвідношення, ви розумієте, і багато речей, які, скажімо, в «Самопомічі, вони, ну, скажімо, ще не реалізувалися, але вони в роботі.
Не можуть реалізуватися.
Але я це веду до того, що не так то легко провести, тому що у кожної політичної сили є свої погляди, свої інтереси і так далі.
Свої погляди.
Але знову ж таки, я в даному випадку є якби аполітичним. Ви просто сказали, що ми співпрацюємо. Просто колеги, старші колеги з нами діляться, і ми трішечки володіємо ситуацією, наскільки це, ну, далеко так нелегко провести ті чи інші, скажімо, ідеї в життя.
Але коли слухаєш таких людей, як ви, пане Богдане, то починаєш дійсно вірити в те, що рано чи пізно все ж таки зрушення якісь в Україні відбудуться і відбудуться в кращу сторону. Ми вам дякуємо за те, що ви до нас завітали.
Ми знаємо, що у вас сьогодні буде напружений і активний день. Успіхів вам. На превеликий жаль, не кожному вдасться сьогодні вийти за межі своєї будівлі. Ну, так інколи складаються обставини. Але якщо ви вдома, але вам хочеться активно рухатись, то саме для вас зараз ранкова гімнастика.